Добрий день! І сьогодні ми будемо повторювати назви одягу, але як ми це будемо робити? Ми будемо гратись. Подивіться, у мене є шафа. Ось така іграшкова шафа. Вона відкривається, і тут складений одяг. Ось так. Ще у мене тут є лялька. І я буду гратись і говорити. Беру ляльку. Лялька буде одягати шапку. Шапка. І шапка ось така. Тепла шапка. Пора року зима. І ми будемо одягати шубу. Шубу. Ось так. Можна одягати куртку. І куртка у мене ось така для ляльки. А якщо моя лялька хоче йти на свято, то треба одягати плаття. І плаття ось таке. Навесні одягаємо кофту і джинси. І лялька буде виглядати ось так. Ось одяг. І одяг ми складаємо у шафу. І говоримо. Плаття кладу у шафу. Шапку кладу у шафу. Шубу кладу у шафу.
Штани складаю і кладу у шафу. Кофту і куртку теж у шафу. І запам'ятайте, одяг ми зберігаємо у шафі. Пограйте у таку гру дома і промовляйте фразу: "Шапку кладу у шафу, шубу кладу у шафу". А я з вами прощаюсь. До побачення!